Можуть анулювати українські права тут, в Польщі? За порушення, чи взагалі є якісь такі випадки?
Ні, можуть заказ з'їзду, ну, типа, заборонити їздити на території Польщі на твої права.
А вони їх вилучають, типу, в тебе чи ні?
Е, ні, може, ні, якщо, наприклад, тебе зловили за стані алкогольного сп'яніння, то да, вилучають. На три місяці, на півроку.
Прямо українські, поляки українські забирають.
Да, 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 да. Да, вони, ну, це у всіх так позбавляють вони волі, і потім, коли ти проходиш цей час, е, ти вже пишеш, і тобі їх повертають. І ти в тому ужонді, там, в якому проживаєш, е, їх отримаєш. У мене знайомі так навіть були.
Да?
Да, од- один зараз, наприклад, чекає е, на права свої.
А українські права не вилучають? Просто, ну от, що ти їздиш на... Ну, взагалі ж Польща сама лояльна, по суті. Вона дозволяє ще їздити на українських номерах з українською реєстрацією, коли більшість країн Європи вже не дозволяють цього.
Да, да.
Чи дозволяють вони ще їздити з українськими правами?
Да, ще дозволяють. Дозволяють.
І довго це буде тривати?
Е, ну, дивись, як, як тільки ти отримаєш карту побиту, то півроку все, лавочка закрилася. Як тільки в тебе міняється статус перебування В Н Ж або, ну, В Н Ж, або там якась інша карта, да, часу побиту, то все, ти, в тебе вже відлік пішов.
Угу. Друзі, якщо вас цікавить питання заміни, то звертайтеся за посиланням під цим відео.